Інформаційні підсумки п'ятниці 1 вересня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Перший раз у перший клас. Сьогодні шкільний дзвінок пролунав для 3700 першокласників Хмельницької тергромади. Письменник, поет і журналіст, а нині старший бойовий медик. Михайло Цимбалюк провів урок патріотизму для старшокласників. Право, психологія та філологія чи робітничі професії. Яким спеціальностям цьогоріч надають перевагу хмельницькі абітурієнти? Шкільний дзвінок для 3700 першокласників нині пролунав у Хмельницькій тергромаді. Кожен навчальний заклад окремо вирішував, у якому форматі буде святкування – урочисті лінійки, квести, екскурсії. Зокрема, у початковій школі номер 1 Хмельницької міської ради об'єднали традиційне відзначення свята із розважальною програмою. Цьогоріч навчальний заклад прийняв 298 першачків. Як це було, бачила Ірина Кондратюк.
На стадіоні початкової школи номер 1 лунає перший в цьому році дзвінок. Нині навчальний заклад відкрив свої двері для 298 нових учнів. Батьки першачків та новоспечені школярі з трепетом чекали на новий етап в житті.
Хвилюємося, звичайно, бо перший раз готувалися, купили портфелика, зошити, форму. Надіємося, що гарно пройде навчальний рік.
Я готувалась до школи, хочу до навчального року. В принципі, цифри, букви знаю. Малювати, писати.
Для харків'янки Ольги Байди сьогоднішнє свято одночасно щасливе та сумне, адже донька йде у перший клас не у рідному місті. Однак розуміє, повертатись додому ще небезпечно.
Багато людей повертаються, тому десь можна, якісь райони більш складні. Але школи в повному форматі, на жаль, не працюють. Тому вибір був саме через школу залишитися в цьому місті, яке нас прийняло 1,5 роки назад.
Цьогоріч, як і в минулому році, Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував школам, готуючись до свята, зважати на безпекову ситуацію.
Більший акцент керівники робили на першокласників, п'яті класи, 10-ті, тобто це ті колективи, які Є новосформованими, ну і відповідно одинадцятикласники, випускники, тому що це їхній останній навчальний рік в закладі.
Кожен навчальний заклад окремо вирішував, у якому форматі буде святкування – урочисті лінійки, квести, екскурсії. Зокрема, у початковій школі номер 1 об'єднали традиційне відзначення свята з розважальною програмою. А ще 1 вересня для закладу стало благодійним. Громада школи підтримала ініціативу захисту об'єднання волонтерів «Донат замість букета».
Це необхідність, це найменше, що ми можемо зробити, щоб показати вдячність.
Скриньки будуть стояти в школах декілька днів, адже не всі класи виходять 1 вересня, хтось не буде мати змоги доєднатися до цієї акції відразу, то зможе це зробити в наступні дні.
Мені шкода тих квітів, які на другий день ти мусиш викидати, а це праця батьків, це їхні гроші. Звичайно, краще підтримати тих, воно на користь піде, ніж квіти, які в смітнику будуть через декілька днів.
Підтримали цю акцію. Ми за те, щоб наші воїни мали все, що їм потрібно.
До слова, цьогоріч навчальний рік у Хмельницькій територіальній громаді розпочався для понад 39 тисяч школярів. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Зустріч із хмельницьким письменником, поетом і журналістом, а нині старшим бойовим медиком однієї з танкових бригад Михайлом Цимбалюком відбулась в обласному літературному музеї. Новий навчальний рік для майже 60 десятикласників ліцею номер 17 розпочався із уроку патріотизму. Автор 10 збірок Михайло Цимбалюк розповідав школярам про реалії війни та читав власні вірші. Зараз має вийти друком іще одне видання захисника «Синдром відкладеного життя». Подробиці розповість Ірина Аріон.
З уроку патріотизму в обласному літературному музеї розпочався новий навчальний рік для майже 60 десятикласників Хмельницького ліцею номер 17.
Ми щоденно говоримо з дітьми про війну, про тих людей, яким ми завдячуємо передусім нашим життям, які нас захищають, які нас обороняють. І, звичайно, ми маємо про них знати, не тільки пам'ятати, але й знати.
Старшокласники зустрілися з письменником, поетом і журналістом, а нині старшим бойовим медиком однієї з танкових бригад Михайлом Цимбалюком.
Патріотизм ми означимо, освячуємо щоденною ратною роботою. Я служу в артилерії, артилерія називається Богом війни, <laughs> то чому би не поговорити від імені Бога?
Життя Михайла Цимбалюка, як і мільйонів українців, змінилося в лютому 2022-го. Бої за Куп'янськ, поранені побратими і риси облич ворога, котрі можна розгледіти з дронів. А ще робота у червоній зоні, коли працюєш тільки лежачи, а навколо вибухи. Вірші у такі моменти не народжуються, каже автор 10 збірок. Вони приходять згодом.
Ми зовсім не стомились від війни.
Лиш піт лицем розводить камуфляжі і жалять совість напади вини за дні, коли замало орків ляже.
Невдовзі побачить світ нова, перша з початку повномасштабної війни, збірка нарисів і замальовок Михайла Цимбалюка про фронтові будні «Синдром відкладеного життя».
Ми всі, хто пішов на війну, залишили, відклали плани на щось створити, щось побудувати, кудись поїхати. І ці плани зараз неможливо реалізувати, тільки відкладено на після перемоги.
У збірках Михайла Цимбалюка ще 2008 і 2019 років є вірші про війну та російського агресора. Для 15-річних старшокласників, котрі живуть у відносно спокійному Хмельницькому, нині вони звучать по-новому.
Така зустріч дуже хапає за серце. Дуже багато емоцій насправді. Дуже вражена, я дуже поважаю цих людей, які нас захищають, які наразі ризикують своїм життям заради нашої безпеки.
Вразив патріотизм цієї людини, наскільки замотивована є і для написання віршів, і для того, щоб воювати. Рік буде складним, але ми зможемо все зробити, вийде навчатися і, думаю, дождемося в цьому році перемоги.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Комп'ютерна інженерія, психологія та фізична культура – такі спеціальності цьогоріч найпопулярніші серед абітурієнтів Хмельницького національного університету. Також, за даними порталу «Вступ освіта.UA», багато охочих вивчати право, філологію та менеджмент. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості радять звертати увагу і на робітничі спеціальності, яких нині бракує роботодавцям. Ірина Муляр розкаже більше.
Марія Лірук відсьогодні навчається на першому курсі Хмельницького національного університету. Дівчина обрала для себе спеціальність фізична терапія та реабілітація.
Для мене завжди була мрія допомагати людям, і це дає мені прекрасну можливість це зробити. Потрібно вивчити добре складову людини і будемо розвиватися в цьому напрямку, будемо вдосконалюватися.
Цьогоріч серед абітурієнтів Хмельницького національного університету найбільше охочих вивчати комп'ютерну інженерію, психологію та фізичну культуру.
Психологія, як би ми не хотіли абстрагуватися від тієї ситуації, яка відбувається в Україні, але я так розумію, що багато вступників апріорі думають, що ця спеціальність буде мати можливості на ринку праці. Як показує практика, навіть от зараз у нас триває вступ до магістратури, досить багато осіб хоче отримати другу вищу освіту саме за спеціальністю психологія. Фізична культура і спорт, знову ж таки, фізична підготовка на сьогоднішній момент, особливо для осіб чоловічої статі, це Однозначно той напрямок, який потрібно, як на мене, розвивати в Україні для усієї молоді. В минулому році, наприклад, більший був набір на менеджмент. В цьому році він трішки менший, але знову ж таки економічні спеціальності, такі як менеджмент, маркетинг, вони теж залишаються в тренді.
В українські виші, за даними інформаційної системи «Освіта Вступ.UA», найбільше абітурієнтів подали заяви на спеціальності право, психологія, філологія, комп'ютерні науки та менеджмент. Тим часом у Хмельницькому обласному центрі зайнятості радять звертати увагу і на робітничі професії. Нині роботодавці у пошуках швачок, водіїв, токарів, зварювальників, пекарів, трактористів, сантехніків.
Зарплата по вакансіях становить в середньому десь біля 9 тисяч гривень, але кількісно ми спостерігаємо збільшення заробітної плати по робітничих професіях. У нас зварник, заробітна плата починається десь від 15-18 тисяч, в залежності від кваліфікації більше. З токарями, фрезерувальниками ситуація абсолютно аналогічна. Мобілізаційні заходи, які здійснювались, багато хлопців попризивали, багато хлопців пішли воювати. Деякі підприємства, які мають бронь, шукають працівників, але то, що звільнилось багато місць, де потрібні робочі сили, на сьогоднішній день це теж є.
До прикладу, у вищому професійному училищі номер 4 найбільше вступників обирають автомобільну галузь, зокрема спеціальність слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів.
Це взагалі, я можу сказати, не тільки в нашому закладі, це і по Україні найпопулярніша професія. Автомобілів збільшується, тому ремонтувати їх завжди треба. Ми, зокрема, для армії ремонтуємо автомобілі. Зараз надважливо, щоб були кваліфіковані робітники, так як зараз багато територій зруйновано російською агресією, їх треба відбудовувати, тому це тільки наше завдання, наші працівники кваліфіковані можуть це зробити. Не тільки відбудовувати, а нам треба будувати вже нову Україну.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні у Хмельницькому відзначили 30 підприємств, котрі попри війну продовжують працювати, створювати робочі місця і поповнювати бюджет громади. Місце нагородження – палац спорту як символ розвитку Хмельницького обрали не випадково.
Не виїхали і не плануємо. Ми активно <laughs> допомагаємо, чим можемо, і громаді міста, і армії. Важливо зараз давати робочі місця, офіційні робочі місця. Важливо продовжувати сплачувати податки. Важливо, щоб економіка працювала.
Важко, я думаю, всім підприємствам, всі стараються триматися на плаву, справитися з тими проблемами, які виникають. Стараємося допомагати трошки волонтерам, допомагаємо нашим хлопцям.
Хмельницька філія ТОВ «Себорнетце Україна». Назарук Михайло Миронович.
І сьогодні, незважаючи на те, що ми в активній фазі війни, ми живемо, працюємо, творимо, платимо податки і мріємо про наше українське майбутнє. Ми дійсно абсолютно свідомо сьогодні вирішили зібратися тут. Ми обов'язково завершимо і палац спорту, і всі ті інші об'єкти, які ми для себе визначили як завдання. Я щиро вам дякую за те, що ви, незважаючи ні на що, працюєте, розвиваєтеся, створюєте нові робочі місця. А в Хмельницькому в нас і таких багато підприємств і підприємців. Сумлінно сплачуєте податки, і ми маємо ресурс фінансовий у вигляді податків для того, щоб допомагати війську.
Реєстрацію на велогонку «Вершина свободи» відкрито. Це гонка вгору на велосипеді із окремими груповими стартами. В одному заїзді участь зможуть взяти від 5 до 8 велосипедистів. На переможців та призерів чекають медалі та подарунки від співорганізаторів події. Подібний захід у нашому місті організовують вже вдруге. Минулого разу вершину свободи долали у 2019 році.
Це буде заїзд вгору по вулиці Свободи від перехрестя вулиця Зарічанської до проспекту Миру. Він буде 9 вересня, буде приурочений захід до Дня фізичної культури і спорту. І, ну, це будуть одноденні змагання. Це буде велозаїзд вгору, вікова категорія від 7 років і до ветеранів. Самі старші будуть їхати 480 метрів, а дітки будуть їхати відповідно трошки менше, 250 і 140 метрів вгору. Реєстрація включно до дня змагань, тобто навіть і на місці можна дореєструватися. Ссылка на реєстрацію є на нашому сайті управління молоді та спорту, а також на наших соціальних сторінках Instagram та Facebook. Змагання будуть благодійними і буде продовжуватися збір коштів на 1000 дронів камікадзе.
На цьому у нас все. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам спокійних та вдалих вихідних. Вірте в перемогу. Побачимось.